Добрий день! Люди кажуть, зворотна сторона медалі. І означає це, що в якогось явища чи події є не лише позитивні, а і негативні аспекти. Прислів'я каже, зворотній шлях часто важчий за перший. І міститься в цьому, що повернення, виправлення помилок часто важче за перші якісь кроки. Я кажу, зворотня планка заєбісь. Бо якщо її правильно робити, можна з легкістю пропрацювати м'язи спини, плеч, трайсепсу, сідниць і бонусом баланс з координацією. І в цьому випадку ніяких зворотних сторін медалі, і кожна виправлена помилка в цьому разі означатиме, що повернення буде легшим. Виглядатиме це ось як. Стаємо в планку на одну хвилину. Кожної десятої секунди робимо рух в сторону п'ят. Відпрацювало одну хвилину, тридцять секунд відпочиваємо і знову до снаряду. Так буде чотири рази. Це easy. Real talk. Think about it. <laughs> А ще в кінці дам пораду по харчуванню, тож дочекайтесь. А зараз увага. Це не простий сет. І щоб отримати від нього benefits, кращим буде розпочати з розігріву. Ну, бодай двоххвилинного. Тож,
Three, two, one. Three, two, one, go. Three, two, one, go.
Three, two, one, go. Three, two, one.
And now let's get started. Сідайте на підлогу, витягнувши ноги вперед. Покладіть руки за спину, пальці спрямовані до ніг чи бік. Підніміть таз, випрямивши ноги та корпус, утворюючи пряму лінію від голови до п'ят. Кожні десяту секунду робимо такий ось рух до ступень. Тримайте плечі активними, не дозволяючи їм провисати. Спина повинна залишатися прямою, а м'язи живота та сідниць завжди напруженими. Якщо в якийсь момент бракуватиме сил, перепочиньте і продовжуйте з моменту, де буде відео. За потреби можна просто тримати планку без усіляких рухів.
Three, two, one, go. Two, one, go. Three, two, one.
Свою зворотню планку, відстояти планку, відстояти планку, маю планку, відстояти планку, відстояти планку, свою зворотню планку, давай іти свою зворотню планку, відстояти планку, відстояти планку.
Three, two, one.
Я мав плану відстояти планку, відстояти планку, відстояти планку, відстояти планку, відстояти планку, свою зворотню планку.
Two, one, go. Three, two, one, go. Three, two, one, go.
Two, one, go. Three, two, one.
Дивлюсь на дзеркало, там якась сінема. Скажіть, ж ви хто викликав демона? Практика служба, але вона імена, іменно те, що тілу потрібно, погані звички. Ви усі кинув, не пив, не курив, вважаю вже винен. Рух нікуди, це якийсь тремор. Слухав людей, це якийсь гемор.
Go.
Хто ви такі, покажіть ваші сторіс, даю прикурити. Філіп і Моріс, я на морі виріс, чекай мій зріст. На фейсі ухмилка, в житті оптиміст. Привезу в спорт, туди таксист. Не потрібен кеш, треба аналіз. Що тільки треба зробити, щоб люди за спорт усі разом взялись. Це буде круто, слово даю. Я не політик, не несу хуйню. На цьому з дитинства чекає результ. Це не просто праві, це культ. Беру в руку пульт і гортаю анкету зробити сьогодні. Ту може ету вправу, я тобі слово даю. Я не політик, не несу хуйню, защерю. Може дам пару порад, вірю, кожен може бути рад. Дім мій, увесь сам як агрегат. Щиро ділитися цим рад. Що ви не стійте, давайте, давайте, сідайте, стрибайте, arbeiten, arbeiten, я не Джої Байден. В спорті дідусь, козирне життя, в рукаві мій туз, бо дивлюсь на дзеркало, там якась синема. Скажіть ви хто викликав демона, практика служба, але вона імена, іменно те, що тілу потрібно було, хані звички. Ви усі кинув, не пив, не курив, вважаю вже вендер, рух нікуди, це якийсь тремор, слухав людей, це якийсь гемор. То ви такі, розкажуть мрії, що є ваш стимул до дії, що ваші любі емоції, еволюції, на якому кроці ми стосунки стати можуть моцними подарунки якимись дорослими, а вічним залишиться вдома зал, де не долає втома. Тра-та-та-та-та, стріляв автомат, ха-ха-ха-ха, я вижив і рад, хоча тільки салом одним воював, але буду чесним, його подолав. Тепер хочу з вами ділити удачу, чекай задачу, поради в придачу, кажи ачу, ачу, жиру, не хочу я спорті кучу, мені все по плечу, роблю і не плачу, отплата, окей, if man straight, even if man gay, пограй в футбол, а можеш хокей, ставати краще, став на хоткей, це біла полоса, але не кокейн, я можу це робити навіть everyday, бо спорт це не втягу, бо спорт як прикол, потрібен запал, має бути задор, щоб дивитись на дзеркало, там якась синема, скажіть же хто викликав демона, практика служба, але вона імена, іменно те, що тілу потрібно було, хані звички, ви усі кинув, не пив, не курив, вважаю вже вино, рух в нікуди, це якийсь тремор, слухав людей, це якийсь гемор. Треп.
Three, two, one, go. Three, two, one, go. Two, one, go.
Three, two, one, go.
Тепер порада з харчування. Ну, якщо ви вже займаєтесь спортом, то зроблю припущення, що ви хочете, щоб росли ваші м'язи. Але, на жаль, одних тільки вправ недостатньо для цього. Організму потрібен будматеріал. Таким для нього є білок. Тож вашій увазі топ продуктів з високим вмістом білку. Поїхали! Куряча грудка, індичка, тунець, яйця, творог, грецький йогурт, яловичина, сири, кукурудза. Ну і запити це все можна молоком. А порада така: <laughs> їжте продукти з листа вище, ну і будуть вам м'язи. А на цьому все. Я сподіваюся, вам було цікаво та корисно. And I see you next time. Bye-bye. Нормально. <laughs>